Привіт! Інколи наші емоції вирують через край. Ми тривожимось, переживаємо, нам важко зосередитися. Важливо вміти собі допомогти. Можна це робити, використовуючи легкі та цікаві вправи. Пропоную вашій увазі ефективну стабілізуючу вправу п'ять відчуттів, яку ви зможете легко застосувати у будь-якому місці та у будь-який час. Ця вправа допоможе переключити вашу увагу від негативних думок і зосередитися на сьогоденні. Озирніться навколо себе і назвіть п'ять речей, які ви бачите. Доторкніться до чотирьох предметів, які знаходяться поруч. Опишіть, які вони на дотик. Прислухайтеся до звуків навкруги. Які три звуки ви зараз чуєте? Опишіть два запахи, які ви зараз відчуваєте. Згадайте одне смакове відчуття чогось їстівного, що ви сьогодні смакували. Ви молодці! Бережіть себе! Побачимось!